Давай затанцюємо веселий танок аж на всенький Готем. Давай лупцювати паскудників сильно і ще й довго. Вітання! Відразу відповідаю на логічне питання, чому ж я не зробив огляд цього коміксу відразу після виходу, а аж зараз. Відповідь проста. Так склалося. Почнімо. Словом, у Готемі відбулося чергове криваве загадкове вбивство. Жертва – колишній коп, який цієї ночі втратив голову. Підозрюваний високий чоловік із зеленим волоссям. Ні, неочікувано, це не Джокер, а якийсь химерний, пруткий та дуже міцний незнайомець. Сутичка з ним виявляється напруженою і значно важчою, ніж очікувалося. Досить скоро з'являється і Джокер. На даху, біля бетсигналу, а з ним і клапоть комісара Джима Гордона. Джокер каже, що має халепу. Зникла його кохана Гарлі. І ні, він гадки не має, де знаходиться комісар, адже й сам лише жертва обставин. Схоже, Бетмену доведеться колаборуватися із Джокером, аби врятувати Гордона. І це буде згубний дует. Міні-серія Batman and Joker Deadly Duo Марка Сільвестрі та Аріфа Пріанто стартувала у листопаді 2022-го. Фінальний сьомий епізод вийшов у травні 2023-го, а вже у вересні серію зібрали в одному виданні. Залежно від країни, Deadly Duo виходив із м'якою та твердою обкладинкою, але найбільше пощастило українським читачам. Адже у нас згубний дует вийшов мало того, що в палітурці, так ще й в делюкс виданні із 80 сторінками додатків у вигляді артів та альтернативних обкладинок. Якщо вам раптом мій тон видався надто іронічним, то так і є. Я, скажімо так, не в захваті від формату видання і всього, що звідти витікає. Звичайно, тут є гарні розвороти, але вони не те, щоби натицькані дрібними детальками, які треба роздивлятися на величезних сторінках. Якби сторінка була відсотків на 10 менша, як, скажімо, зірковий Супермен чи Праймер, гірше би не стало. І вліз би, наприклад, на ось цю поличку поруч із іншими Бетменами. А так доведеться ставити до тих Бетменів-аутсайдерів. І додатки. Я так розумію, вони присутні, бо це делюкс видання. Але 80 сторінок ескізів та обкладинок, як на мене, забагато. Хоча можна це розглядати як пак постерів та розмальовок. Де, до речі, мій червоний фломастер?
Українською комікс вийшов у видавництві «Vivat» у перекладі Микити Янюка. Окрім мінісерії, зібраної під однією обкладинкою та згаданих артів, міститься тут і післямова Марка Сільвестрі, у якій він розповів про процес створення. Що цікаво, на сайті «Vivat», а також багатьох інших, зазначено, що у коміксі 208 сторінок, насправді ж 288. Не знаю, чи то сюрприз такий, чи одруківка, але маємо, що маємо. У згубному дуеті мені сподобався сюжет, зокрема фінт із колаборацією Кажана та Джокера, новий антагоніст, а ще розбивка на розділи. Їх тут рівно 7, як і випусків, проте я маю на увазі не те, як сюжет поділили на оці 7 частин, а саме сцени в рамках кожного розділу. Вони поділені дуже кінематографічно. Знаєте, як оце в серіалах люблять в епічному місці вставляти вступні титри. Ну, ото десь так само воно. Щоправда, замість титрів заголовків тут просто сіра сторінка і напис на кшталт «Розділ такий-то». Антагоніста я не буду спойлити, але скажу, що він новий. Тож так, це не якийсь там Глинопикий, Пінгвін чи Рідлер. Ці герої взагалі не з'являються. І джокероподібний мутант, то, до речі, теж не антагоніст. Якщо що. Окрім об'єднання із кровним ворогом, сюжет радує іншими епічними пригодами, махачами, жартами Джокера та елементами, що можуть потішити. Жорстко, криваво та все ж по коміксному. Тут я маю на увазі присутність фантастичних елементів, що може бути для одних плюсом, для інших мінусом. Загалом, «Згубний дует» – це хороший комікс, але дещо бюджетніше видання йому би не завадило. Тим часом перший липневий випуск Intelectless докотився до останньої сцени, і споглядати Robert Menus лишилося дуже вже недовго. Подякувати за гарно проведений час можна от сюди, як, наприклад, за червень зробило двійко прекрасних людей. Щиро вдячний кожному. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, які невпинно боронять наші землі від лап окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Давай затанцюєм веселий танок аж на всенький Готем. Давай лупцювати паскудників сильно і ще й довго. Прийшов засранець і вирішив Гарлі мою забрати. Шантажувати мене він надумав.
Шантажувати?
А мій друзяка живе в печері, де мишей багато, мишей крилатих і дуже зубатих, що вміють літати. А мій друзяка візьме поганця легко за сраку, віднайде вміло начистить рило. Цей кажаняка!